Hello, hello! Всім привіт! Ви на каналі Англійська це просто. І сьогодні ми будемо говорити про такий невід'ємний атрибут щоденного людського спілкування, як погода. Англійською weather. Яка сьогодні погода? How's the weather today? Або по-іншому What's the weather like today? Ми можемо запитати: сьогодні тепло? Is it warm? Або сьогодні спекотно, сьогодні душно? Is it hot? Is it stifling? Якщо на вулиці холодно, то ми питаємо: сьогодні холодно? Is it cold? Сьогодні прохолодно? Is it chilly? Сьогодні морозно? Is it frosty? Яка сьогодні погода? What's the weather like today? Сьогодні вітряно? Is it windy? Is it blowy? Is it breezy? Це все синонімічні фрази. Яка погода на вулиці? What's it like out there? Коли ми обговорюємо погоду, то англійською використовуємо підмет it і дієслово is. It is, скорочено it's, а далі додаємо прикметники, наприклад, спекотно it's hot, або холодно it's cold, або тепло it's warm, або прохолодно it's cool. Не плутаємо з chilly, chilly то теж прохолодно, але відчутно прохолодно, а cool приємно прохолодно, легка прохолода. І морозно it's frosty. Можна почати по-іншому, сказати, що щось вже почалося, наприклад, почався ливень або почав моросити дощик, тому скажемо it started to pour down, почався ливень, it started to sleet, почалась сльота, дощ із снігом, it started to drizzle, почало моросити, it started to clear up, почало розвиднюватись, it started to snow, почався сніг, або it started to rain, почався дощ. Ми також можемо спрогнозувати, коли очевидно, що зараз почнеться ливень або почнеться сніг чи дощ, тому буде корисна фраза it is going to, зараз буде. І те ж саме it is going to rain, it is going to snow, it is going to drizzle, it is going to sleet, it is going to pour down, to clear up і так далі.
Ми можемо говорити про погоду, додавши до it is дієслово з інговим закінченням, коли щось відбувається в даний момент. Наприклад, зараз іде дощ, зараз дощить. It is raining. Або сніжить. It is snowing. Або йде град. It is hailing. В небі блискавка. Блискавка – це не дієслово, тому починаємо зі звороту. There is lightning. Гримить. It is thundering. Вітряно. Знову додаємо прикметник. It is windy. Волого. It is humid. Хмарно. It is cloudy. Туманно. It is foggy. Отже, у нас є хмарка cloud, тому прикметник cloudy. Туман fog, тому туманно foggy. Wind – вітер, вітряно буде windy. Те ж саме, якщо погода сонячна. Sun – сонце, ми кажемо it is sunny – сонячно. Давайте розглянемо більше виразів про погоду. More phrases about the weather. Там слизько. It is icy out there. Дме вітер. The wind is blowing. Розвиднюється. It is clearing up. Вітер вщух. The wind is dropped. Небо затягнуте хмарами. It's overcast. Вночі будуть заморозки. Отже, близьке майбутнє. It is going to, а далі замерзати freeze. It is going to freeze tonight. На дорогах замети. There are snowdrifts. Штормить. It's stormy. Заметіль. It's blizzard. Також поговоримо про температуру. Яка зараз температура? What's the temperature right now? Нижче нуля буде below zero, вище нуля above zero. Плюс-мінус майже як в нашій мові. Minus, plus. Отже, сьогодні плюс 25 градусів. It is 25 degrees above zero today. Якби було нижче нуля, ми би сказали It is 25 degrees below zero today. Також висловити своє враження про погоду ми можемо наступними фразами. Який гарний день! What a nice day today! Або яка чудова погода! What a beautiful day! Якщо погода не подобається, ми кажемо What a terrible day! Який жахливий день! Або яка жалюгідна погода! What a miserable weather! Яка мінлива погода! What a changeable weather! У мене на сьогодні все. Thank you for watching!